І це про наших з вами дітей, заради яких ми не покинули сьогодні свою країну. Ми є ті люди, обрані Богом для того, щоб принести омріяну перемогу багатьох поколінь, які страждали за неї. І хай Україночка справжня і сльози відродилася наша Україна. Бо Україною вона називається і бринить на цілий світ. Україночка, Україночка, та всі співають разом зі мною. Дівчата, ви там так заховалися, підходьте ближче. Це я. Плескати будемо. На-на-на-на-на-на-на. Дякую. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Всі, всі! Дякую! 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 Я вже буду бігти від вас, але я безмежно щаслива за те, що могла побути разом з вами. Мені хотілося дійсно доторкнутися до кожного вашого серця, до кожної вашої душі, показати, що коли ми разом, ми насправді сильні. А сьогодні, як ніколи, нас усіх по всіх континентах, по всій землі, де проживають українці, об'єднала одна спільна мета – це наша з вами перемога, це мир і спокій на нашій рідній українській землі, кожному українському серцю, кожній українській домівці. Шануйте одне одного. Дякую вам. І хай Господь благословляє своєю ласкою, своєю любов'ю, вірою і надією. І не прощаюся. До зустрічі! Дякую! Дякую! Дякую!